Вітаю! Сьогодні покажу вам зарядну станцію. Це надійне джерело енергії, яке виручить вдома, на природі і взагалом під час відключення світла. Вона має потужність тисячу ват і ємність тисяча триста тридцять один ват годин, тому може живити телевізор, холодильник, ноутбук або навіть якісь інструменти. Станцію можна заряджати від розетки або сонячної панелі. Перехідники для заряджання від сонячних панелей або розетки йдуть в комплекті. А батарея тут LiFePO чотири. Це сучасна технологія, яка служить довго і безпечно. На станції є багато виходів U S B та Type-C, прикурювач дванадцять вольт, а також дві розетки на двісті двадцять вольт. На екрані видно заряд, час роботи та навантаження. Зручно контролювати все в реальному часі. Завітайте в магазин цифрової техніки PERVOSAT для детального огляду, уточнення цін та консультації.